Вітаю, друзі! Е, Хочу всім побажати гарного дня, гарного настрою і побільше таких клієнтів, які в мене був от на минулому замовленні. Значить, приймаю замовлення, е, двісті двадцять три гривні, здається, за готівку. І їхати щось там буквально вісім кілометрів. Е, Сідає мужчина, е, доїжджаємо, він всю дорогу там щось в телефоні, під'їхали, кажу, закриваю замовлення, кажу, двісті двадцять три гривні. Е, Він дає п'ятсот. Я кажу, а у вас не буде двадцять три або може менші гроші якісь, бо зараз віддам всю розмінку вам. Він каже, да. Ну, то хай буде без решти. Кажу, в смислі? Він каже, ну, на чай вам, гарного дня. І виходить. Е, то, що я довольний, це, ну, прям словами не виразить. Е, шикарний клієнт, сів мовча доїхав, стільки чаюхи. Прямо аж настрій працювати появився. Е, розкажіть, які у вас найбільші чайові були?